Вітаю вас, діти! В цьому світі є багато-багато людей, багато хлопчиків, багато дівчаток. І всі вони такі різні і особливі. У кожного є свої вподобання, свої таланти, свої мрії. Діти, сьогодні до нас завітали гості. Дівчинка Оксанка
І хлопчик Василько.
Доброго ранку!
Доброго ранку, доброго ранку, діти! Василько і Оксанка малята дошкільнята, але в нашій групі є багато хлопчиків і дівчаток. Хто ж мені розповісти, любі друзі, зможе, чим дівчата і хлоп'ята, діточки, ми схожі? Хлопчики в нас люблять грати чим? М'ячем, футбол. А дівчата люблять пригати на скакалці. Дівчата носять сукню, а хлопчики брюки. Дівчатка люблять грати ляльками, а хлопці машинками. Дівчатка заплітають гарні зачіски, бо в них довге волосся. Вони роблять хвостики чи косички. А хлопчики носять бантики, як ви гадаєте? Ні, хлопчики носять гарні короткі зачіски. Молодці діти. Але є такі речі, які роблять хлопчики та дівчатка разом. Разом прибирати, дружити, дивитись мультфільми, гратись іграшками.
Діти, сьогодні ми з вами будемо ліпити хлопчика і дівчинку. Давайте розглянемо будову тіла. Хлопчик має овальний тулуб, кругла голова, дві руки, дві ноги. Хлопчик і дівчинка одягнені в український національний костюм. Для роботи нам знадобиться основа, дощечка, стека, серветка та різнокольоровий пластилін. Але перед початком роботи виконаємо пальчикову вправу. Пальчикова гра «В кулачку живуть брати». В кулачку живуть брати. Чи знайомий з ними ти? Перший пальчик показальчик, другий пальчик помагайчик, третій пальчик всегуляйчик, а четвертий забавляйчик, п'ятий братик прихваляйчик, в кулачку він захищайчик. Кулачок сюди давай і спочатку починай. Молодці! Беремо пластилін синього кольору і робимо тулуб.
Внизу розрізаємо стекою навпіл, так гарно розрізали і трішечки ось так обминаємо. Це у нас ноги. Вгорі тулуб, внизу ноги. Так, тепер нам потрібно зробити голову. Беремо світлого кольору пластилін, відрізаємо невеличкий шматок стекою і коловими рухами, або розминаючи отак гарно, утворюємо кулю. Можна отак в долоньках, щоб вона гарно вийшла у нас куля. Приєднуємо голову до тулупу. Знов відрізаємо невеличкий шматок від пластиліну світлого кольору і робимо ковбаску. Можна на дощечки ось так розкачуємо і стекою ділимо навпіл. Приєднуємо наші руки до тулупа. Одна рука і інша рука. Стекою можна гарно ось так примазати, щоб вони гарно трималися. Примазали руки. Так, діти, тепер на голову потрібно зробити волосся. Волосся можна будь-якого кольору зробити. Ну, хлопчику зробимо чорного кольору волосся. Відрізали від чорного пластиліна невеличкий шматок пластиліну. І теж робимо такий шарик, щоб з нього утворити ліпешечку. Ось так пальчиком надавлюємо. У нас вийшла така ось ліпешечка. І одягаємо на голову. Це волосся. На обличчі стекою малюємо оченята і ротик. Хлопчику нашому в руки можна, діти, дати, зробити м'ячик. Ми з вами від зеленого кольору відрізаємо такий шматочок гарний пластиліну. І теж коловими рухами створюємо кулю. Зараз ми трішечки порозминаємо.
І ось так в руки даємо м'ячик. Хлопчик у нас готовий. Тепер будемо робити дівчинку. Тепер будемо ліпити дівчинку. Беремо пластилін рожевого кольору і його розминаємо в руках, щоб він був м'який. І робимо ось такий конус, щоб вгорі у нас було тоньше, а внизу товще. Так, це наша основа. Беремо пластилін світлого кольору, відрізаємо невеличкий шматок і теж коловими рухами робимо кульку. Це буде голова. Можна в долоньках це робити, а можна і на дощечки спробувати. Рівніше було, більше. Так, одягаємо. Також відрізаємо невеличкий шматочок від світлого кольору пластиліна і робимо руки. Ось така ковбаска невеличка. Розкачуємо на дощечки, так нам зручніше. Розрізаємо навпіл і приєднуємо до вуха дівчинки. Стекою примазали. На голову зробимо волосся. Якщо у нас хлопчик чорне волосся було, то дівчинці зробимо жовтого кольору. Відрізаємо шматочок жовтого пластиліна і робимо шарик. Розминаємо спочатку наш пластилін і робимо шарик. А потім ліпешечку так розминаємо його, робимо таку ліпешечку. І одягаємо на голову це волосся. Стекою також малюємо оченята і робимо Ось такий хлопчик і дівчинка у нас вийшли. Це друзі до наших гостей сьогоднішніх, які до нас завітали на заняття. Василька, ось яких друзів сьогодні нам зліпили. Гарних, красивих, яскравих.
А вони такі ще дружні. Подивіться, як вони поряд стоять. І Василька, і Оксанка теж гарні друзі.
Діти, ми чекаємо ваших робіт, присилайте фото дівчинки і хлопчика, яких ви зліпите з пластиліном. До побачення!
До побачення, діти!